Як ви реагуєте на людей, які слухають російську музику?
Погано. Тому що це неприйнятно в наш час. Давайте так. Ну, там велика тирада, можна довго розказувати, але коротко це, ну, треба трошки розуміти. Якщо не розуміє людина, то слів в мене гарних нема для неї.
Не реагую і не бачу таких людей.
А як ставитеся, так щоб побачили?
Нормально ставлюся. Це власне бачення кожного, і тут смаки, переконання, тому в це не лізу.
Отрицательно. Чому мій син загинув в 15-му в АТО. Я сама з Херсона приїхала, так що я на це реагую дуже погано.
Ну, негативно. Я вважаю, що в Україні повинно бути все українське.
Ну, публічно, напевно, ні, а так, не знаю, важко відповісти. Я перестав слухати, нічого зі мною не трапилося.
Негативно.
Чому?
Війна йде. Війна йде, треба якось хоч трошки патріотичнішим бути.
Це неприпустимо в цих умовах, в яких ми зараз перебуваємо. Це неповага до воїнів, які віддають життя за нашу незалежність. Мова – це зброя.